Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ну що, почались наші звичайні е, вечірні домашні відео. І сьогоднішнє відео хочу почати з дуже гарної новини для тих, кому подобаються мої гіпсові вироби, мої свічки, тому що зараз почались, почався такий період, що я буду цим займатися. І, звичайно, буду показувати вам, які новинки я роблю, що роблю. Зараз активно веду свій інстаграм і буду робити багато новиночок. І сьогодні я отримала форму. Я, до речі, до поїздки в Східницю розповідала, що скоро в мене буде осіння класна новинка. От. І я сьогодні отримала форму, і зараз ввечері буду робити нову, виходить як форму для свічки. Ось це буде ось таке кашпо, гарбузик з кришечкою, з хвостиком тут буде, як настоящий гарбузик. Ось така краса. І всередину можна буде залити свічку, тобто можна буде залишити його а, просто як ємність для будь-чого, або просто поставити вдома як декор, да, гарбузик. А можна всередину залити свічечку. В общем, я зараз йду робити і потім покажу вже вам результат. Бажаю вам приємного перегляду!
Так, ну що, гарбузик я свій залила, а тепер мені ще залишилося зробити два комплекти. Тому що в мене замовили ще, до речі, глядачі, велике вам дякую, що ви так підтримуєте і замовляєте. Замовили в мене набір, один із ось такою підставоч, підставочка, свічка тут буде і ваза для сухоцвітів. А другий набір, ще поки що не знаю, чи зі свічкою треба написати, спитати, чи просто гіпсовий набір. Я коли їх зроблю, я вам покажу. Тому зараз приступаю виконувати ще ці два замовлення. Дехто казиться. Ось така в мене сьогодні вийшла об'ємна заливка, тому що в мене два набори є вже на замовлення і гарбузик новенький. Ну що, давайте спробуємо вже дістати гарбузик. Він вже застиг. Діставати гіпсові вироби, я вам хочу сказати, це ще те завдання. Це не так-то легко все робиться. Ох, який красивий! Ось так. Дивіться. Такий блискучий, він зараз не ідеальний білий, тому що він ще не просушений. Йому ще десь добу сохнути. Так, ну і дістаємо кришечку.
Обережно, бо там, щоб не зламати пиптичку. Тому, якщо захочете замовити цей гарбузик, будете знати, що це повністю сімейна робота. Альона заливає, Саша дістає. Бо я достати сама не завжди можу. Так, і тут головне це не зламати.
Крутить.
Він тут непогано. Зламала.
Він же ж під кутом.
Ай, да, він під кутом.
То його ж треба було ще під кутом доставати. Ні.
Ось так повинно було бути. Ну нічого, я кришечку перероблю. Покажу вам без хвостику поки що.
От так воно повинно бути.
Без цього хвостика, щоб ви хоч побачили, кришечку завтра перероблю. Ось так виглядає мій чудовий гарбузик. Можна сюди залити свічку, поки що він у мене в білому, ще зроблю в жовтому кольорі. Буде ще чорний, помаранчевий, будуть такі різні красиві гарбузики. А всередину можемо залити вам свічечку. Переходьте в мій інстаграм, я залишу в описі до відео та в коментарях. І там вже ви побачите фото, красиві оформлені. Клас, мені так подобається. Ще кришечку зроблю, оцей пиптичок. І вона, до речі, буде ідеально-ідеально вся біла. А оцей хвостик, який відкривати, я пофарбую в золотий колір. Це дуже красиво, повірте. Пам'ятаєте, перед від'їздом в Східницю ми купили нову сковорідку. Показувала вам. Фірма Тоскана. Ось. Я вже користувалася нею раза три-чотири і вирішила вам розповісти, що я її не рекомендую. Не сподобалося. Чому? Після другого використання ось тут дно, оця серединка стала випуклою. Я її коли ставлю так от на, прямо на сковорідку, вона катається. Тобто дно вигнулося. І тепер виходить, що максимальна температура ось тут посередині. І за того, що вона не всім діаметром своїм пристає до плити. І ось тут, навіть у всьому відео зараз видно ось пляма. Тут почало вже темніти. Це означає, що вона прослужить, ну, зовсім небагато часу.
Так що не рекомендую, абсолютно фігня. Купили сьогодні деньки носочків, бо ви знаєте, у дітей ноги ростуть з такою швидкістю, тільки встигаємо купувати новесенькі. Ви знаєте, я була сьогодні трошечки вражена ціною на носки. Дуже вони подорожчали. Нам запропонували, ну там, звичайно, була гарна якість, але сімдесят гривень, уявляєте? Ох, ці наклейки понаклеюють, і як їх віддирати.
А ну за мной.
Кошмар.
Тесто. Да я знаю. Она меня как-то... Оно в меня еще как-то попадает.
Жах, оце клеють. Ну, ну що це, наклейки? А тепер їх просто неможливо відідрати від носків.
Все, меня нокнули.
Я уверен в этом. Принеси мне
У нас почались уже часи, коли ми <laughs> гріємося каміном, бо в хаті доволі прохолодно, коли приїжджаємо. Що принести?
за- запальничку.
Сірники?
Ну, или вот или газову запальничку або сірники.
Влад. Пожалуйста, не телепортируйся никуда. Скільки?
У нас сьогодні відбивні сумісного приготування. Саша ріже, відбиває, а Альона смажить. А все тому, що по вечорах часу не так багато, як хотілося би. А Деня гуляє.
А Деня уроки робить.
Давай, Деня, уроки робити треба. Угу.
Я не знаю яку, але я не хочу солодкого. Я поїв пельмешики.
Тоблерон.
Ді- Мені Деня дуже добре.
Це Тоблерон. О, ні, я йду.
Та ти посмотри.
Сонечко сідає, ніч наступає.
Нема як взятися.
Все, це останнє йду робити зарядку.
Це Саша б'є відбивні, якщо вам чути оце гепання. Ви знаєте, тиждень нас не було вдома, і за цей тиждень дуже-дуже багато падає сміття, назвемо це так. Не розумію, звідки все це береться, але приїхавши додому, я побачила, що куча пиляки, куча павутини, куча якогось сміття. І я зараз кожного вечора, знаєте, так потрохи по якійсь одній кімнаті прибираю. І сьогодні поставила за ціль прибрати коридор на другому поверсі і санвузол на другому поверсі. Ви ще його, цього санвузла в мене відео не бачили. Так, у нас є ще на другому поверсі другий санвузол, зроблено для зручності, щоб вночі не спускатись до першого поверху. Він у нас дуже світлий, дуже просторий, але недороблений, недовстановлений, брак часу та коштів, і якби не можемо все зробити і зразу. У мене тут ось таке величезне дзеркало, так воно мені прям подобається. Обожнюю взагалі цю кімнату. В нас тут є, ви бачите, ванна, на першому поверсі у нас душова кабінка, але в ванні, ви знаєте, в нас купається тільки Деня. Ми можемо туди залізти, ну, в кращому випадку один раз в рік. От, рукомойники також робили два з тим розрахунком, що кожного ранку ми тут будемо всією сім'єю вмиватись, чистити зуби. В общем, все одно все це робиться по звичці на першому поверсі. Ну і в нас, звичайно, туалет. От, а тут ще планувалося і біде, і пісюар, але поки що маємо те, що маємо. Тому ось нас не було, і я цю кімнату не прибирала перед відпусткою. То ви знаєте, Боже, на підлозі стільки всякого сміття, і ванну вже треба помити. В общем, я сьогодні прибираю. Моя артилерія майже натуральна, якщо не брати до уваги ось це, це для туалету. А ось ця серія Pink, окрім того, що дуже приємно пахне, є повністю натуральною, тобто вона не хімічна, не шкодить руки і не шкідлива для дихання для нашого. Тому тряпочка в руки і пішла жара.
В мене тут живе, назвали денежне дерево. Не знаю, як воно називається правильно, але ви знаєте, йому тут дуже гарно. Саме в цьому місці воно почало гарно розростатися і не сохне.
Так, все, другий поверх прибраний. І заодно ще й і сходи <laughs> прибрала одним махом. Ну, а що, якщо я вже поперла туди і пилосос, і відро мити підлогу, то вже треба і сходи помити. Так, Саша мені м'ясо понавідбивав, посолив, поперчив і залишив жар Альона. А сам кудись пішов. Зараз підемо подивимося, куди це він пішов, а, Ляля? Де папа? Де папа? Лялюнь, де папа? Шукай папу. Шукай папу. Де папа? А він працює.
Да.
Думаю, що ж ти тут робиш на вулиці?
Гуляю.
Ти перепилюєш те, що в нас залишилось, і туди в дровничок, да?
Робить. Щоб розібрати вже цей хлам.
Боже, який тут бардак.
Ну нічого.
Прибирати треба буде. Я вже прибрала весь другий, ну не весь другий поверх, а частину.
Тоді займайся з малим.
Відбивні піду жарить.
Ну, ти жарь відбивні. Я зараз оце попробую порозбивати. Собі гімоти. Гвозді повідрізаю і прийду додому. Вот это вот діло. Ну, якось Мається. Купу.
Так, ну що, відбивні смажу стандартно, мабуть, як усі хазяйки. Спочатку в муку, потім в яйце і на сковорідку. Я, до речі, оці відбивні не їм, бо це прям, знаєте, з'їв дві штуки і норма калорій на день. Я собі сьогодні взяла фаршу із курячого філе і хочу його просто на сухій сковорідці із цибулькою обсмажити. Бо оце хлопці таке дуже люблять, їдять, а, а я тільки облизуюся. Бо якщо я таке буду їсти, то я буду в двері не пролазити. А Саша в мене, ви бачили, їсть усе, що завгодно, і при цьому худенький. Так, мій свічний заводик працює. Я трошечки не встигаю, вибачаюсь, хто чекає від мене замовлення, бо, ну, важкувато мені застигає свічечка. А тут вже сохнуть, дивіться, мої вироби. Вірніше, вони вже висохли, і я сьогодні їх увечері прокрила вже е, захисним лаком, і зараз вони просихають, і, в принципі, завтра вже будуть нормальні, вже повинні просохнути. Ой, до речі, бачите, я ж вам не показувала, я зробила ось такий чудовий ще жовтий гарбузик. Правда, класно? Правда, ось, ну, колір... А, це не просохший ще лак. Отак, і від білого ж кришечка вже також готова. Де наша штучка? Ось так це виходить. Ось такий чарівний гарбузик. Хвостик я зробила в такий золотий колір. Класно, да? Як вам такий гарбузик?
Дивись, ось є цупкий аркуш.
Хто б хвилювався за Деньку, що він хворіє, бачите, воно який хворіючий.
Так.
Три дні трошечки було погано, да, поки ми були в Східниці, а далі все вже стало добре. Да?
І причесочку зроби.
Угу. І вже панк.
Без причосочки нікуди.
Угу. Давай, іди, на добраніч.
Конечно, пісня добраніч. Вам.
Так, все, друзі, я з вами прощаюсь, у нас уже пів одинадцятої. А ми щось сьогодні ніяк. Сьогодні дуже багато уроків і просиділи прямо увесь вечір. І я, і Саша, і плюс свічки, і плюс відбивні. Коротше, все, друзі, на добраніч.